Краків – це не просто туристичне місто, а справжній музей під відкритим небом. Тут середньовічне вражає величчю. У Казімежі відчувається дух давньої єврейської культури, а вулицями ще й досі відлунюють сцени зі знаменитого фільму «Список Шиндлера». І сьогодні я покажу вам, чому Краків називають серцем Польщі і містом, яке неможливо забути. Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми з вами в колишній столиці Польщі, в місті королів, легенд і тисячолітньої історії, в місті Краків. І почну я свої пригоди в Кракові з самого атмосферного, на мій погляд, історичного району – з Казімежу. А ви не забудьте підписатись на мій канал, якщо ще не підписані, і залиште коментар, бо саме це сприяє просуванню цього відео. Колись це було окреме місто, засноване королем Казимиром Великим. І тут жила одна з найбільших громад євреїв в Європі. Згодом Казімеж увійшов до складу Кракова. Багато століть він був центром єврейського життя. Тут діяли численні синагоги, школи, кладовища, майстерні і крамниці. Я знаходжуся біля найстарішої синагоги Кракова. Стару синагогу збудували ще в п'ятнадцятому столітті. Вона пережила пожежі, війни і перебудови. А сьогодні тут діє музей єврейської культури. А ми з вами вирушаємо до місця, де життя триває досі, до синагоги Рему, єдиної діючої в Кракові. Названа вона на честь видатного рабина і вченого Мойсея Ісерляса, якого назвали Рема. Поруч знаходиться одне з найстаріших єврейських кладовищ Польщі. Під час війни нацисти намагались його знищити. Могила рабина Рема була єдиною, яку німці не зачепили. І сьогодні це місце святиня для євреїв з усього світу.
У самому серці Казімежа є особливе місце, де стародавні біблійні розписи спочатку приховувались під шаром фарби, аж поки у дві тисячі восьмому році їх випадково не відкрили. Це колишня синагога Шевра Тихілім. Сьогодні тут ресторан Хевре. На стінах збереглися біблійні символи лев, тигр, орел і олень, а також зображення Єрусалима і написи на івріті. І це ідеальне місце, щоб доторкнутися до спадщини. Раджу вам заглянути в ще одне цікаве місце, яке знаходиться по вулиці Широкій. І це знову буде колишня синагога. У вісімнадцятому столітті її називали перлиною Казімежу, адже вона вражала своєю розкішшю та красою. Сьогодні це зовсім інше місце. Тут діє єврейська книгарня і культурний центр. Ми прилетіли до Кракова, поселились в готелі і першим ділом, що треба робити в Кракові? Правильно, їсти журик. Коли я виставила відео в TikTok з журиком, воно набрало більше трьохсот тисяч переглядів і майже тисячу коментарів. Головне питання, що це за суп і чому він так виглядає? Розповідаю. Журик – це традиційний польський суп на житній заквасці з легкою кислинкою. В ньому поєднується біла ковбаска, копченості, часник та спеції. Часто подають в хлібі, але я замовила самий простий. О, якраз принесли мої страви. Смачніший журик, що я їла, завжди був в Кракові. Цей теж дуже смачний. Відрізняється він, на мій погляд, консистенцією і пікантними нотками. Ні, найсмачніший, да. Коли б я не була в Польщі, завжди замовляю журик. Я це люблю і мені смачно, на відміну від окрошки, з якою цей суп порівнювали.
І в цій ресторації нас пригостили безкоштовним шотом. Оце якийсь лікер. Навіть не розумію, ванільний лікер, дуже смачно. У самому серці краківського Казімежа є унікальне місце – ресторація Klezmer House, що в перекладі з ідішу означає «дім клезмера». Колись тут був єврейський готель, а сьогодні це ресторан, кав'ярня та маленький готель з атмосферою довоєнного Казімежа. На мій погляд, Klezmer House – це не просто ресторація, а справжня подорож у часі, де історія оживає у смаку, музиці та атмосфері. Це унікальне місце створив Леопольд Козловський Кляйман, відомий польський музикант, композитор та диригент, який оселився в Кракові після Другої світової війни. Його називали останнім представником традицій кляйзмерів Галичини. І тут можна побачити фото музиканта з відомими світовими зірками. А ще тут, на старовинній мапі, я знайшла своє рідне місто, яке в той час входило до складу Австро-Угорської імперії. Казімеж – це серце єврейської історії Кракова. Саме його вулиці, синагоги і площі стали натхненням для Стівена Спілберга під час зйомок культового фільму «Список Шиндлера». І я хочу показати вам місця, де знімали цей легендарний фільм. Вулиця Широка у Кракові стала знімальним майданчиком фільму «Список Шиндлера». Саме тут Спілберг відтворив сцени єврейського життя перед створенням гетто та трагічні моменти виселення мешканців. Завдяки аутентичній архітектурі ця вулиця майже не потребувала декорацій і стала символом минулої епохи в кіно. Саме тут розпочинаються сцени фільму. Ці вулиці стали вулицями гетто на екрані. Сьогодні тут мирно гуляють люди, але тиша говорить голосно.
На вулиці Йозефа і Мейселса є подвір'я, яке стало однією з найважливіших кінолокацій світу. Тут знімали сцени депортації євреїв та драматичний епізод з сім'єю Дрезнер, коли вони намагаються врятуватись від нацистських солдатів. У цьому ж подвір'ї знаходиться фотовиставка. Вона розповідає про долі євреїв, тих, кого примусово переселили в гетто. Більшість врешті вивезли в концтабори. Далі я відправилась до іншої локації – площі Героїв гетто. Це справжнє місце, де відбувалися депортації євреїв з гетто. У фільмі сцена, де натовп чекає, не знаючи, куди їх везуть. Сьогодні тут порожні стільці, як символ тих, хто не повернувся. Тут усе було насправді. І Оскар Шиндлер, і його працівники, і списки. Фільм – це кіно, а ця будівля – історія. Сьогодні тут музей. І це фінал нашого маршруту, але не фінал цієї історії. Той, хто врятував одне життя, врятував увесь світ. Це слова з Талмуду. У Кракові ця фраза не просто слова. Дякую, що пройшли цей шлях зі мною.
Окремо хочу показати вам кав'ярні Казімежу. Деякі розташовані у колишніх єврейських крамницях. Там збереглися давні вивіски на івріті, і це додає особливої атмосфери. Це місце, де люблять збиратися митці, музиканти та студенти. Заклади тут душевні, трохи богемні і мають власну неповторну історію. У Казімежі можна просто замовити каву чи келих вина і годинами спостерігати, як живе район. Саме ці кав'ярні створюють справжній настрій Казімежа. А я відправляюсь в справжній гастрономічний центр Казімежа.
Я захотіла спробувати відомі польські запіканки. І йду туди, там, де багато людей. Вибрала, вистояла чергу і замовила запіканку. Зараз вам розкажу, що вона собою являє. Друзі, показую вам з другого дубля, бо перший в мене записався без звуку. Взяла я запічок, розмір його вражає, дуже великий. Мені нагадує він нашу чернівецьку мальву, але це покращений варіант, бо тут є цибулька, печериці. Ну, начинку ви можете брати е, любу, яку захочете. І я вже спробувала, я вже знаю, яка це смакота. М-м. Хрустка булочка, смачна начинка і багато овочів. Дуже смачно.
До речі, тут знаходиться неймовірний ринок з антикваріатом. А зараз ми з вами направляємось в старе місто. Спочатку я хотіла розповісти вам про Барбакан, але неймовірне тріо біля нього розчулило мене українськими піснями. І я просто розплакалась і ще довго не могла знімати.
Сина все чекає, Боже, його душа, якою А зараз ми пройдемо повз Флоріанські ворота і рушимо королівським шляхом. Флоріанські ворота – головний вхід до середньовічного Кракова. Вони збудовані у чотирнадцятому столітті як частина міських укріплень. Саме через ці ворота в місто заходили королі, лицарі та почесні гості. Пройдемо ними і ми. Королівський шлях починався саме тут. Він проходив через Флоріанську вулицю, ринкову площу і вів аж до Вавельського замку. Цим шляхом йшли королівські процесії та паради. Ми вийшли на ринкову площу. Площа Ринок – це одна з найбільших середньовічних площ Європи. Головний символ площі – це Маріацький костел з баштами різної висоти.
Aby zjednoczony z Chrystusem skałą zbawienia. Nas kocha. Niezależnie od naszych ludzkich słabości, jest w nas, możemy powiedzieć, zakochany.
Головним торговим центром Старого Кракова є Сукенниця. Його збудували у чотирнадцятому столітті для торгівлі тканинами. Пізніше тут продавали спеції, хутро та коштовності з усього світу. Сьогодні в Сукенницях можна знайти бурштин, сувеніри та вироби народних майстрів. Легенда каже, що колись у Сукенницях продавали навіть драконову шкіру. Краків'яни вірили, що це була шкіра того самого дракону, якого переміг князь Крак. Так містяни підкреслювали багатство і значення свого міста.
Є ще одна легенда про ніж. Але насправді у середньовіччі ножі на брамах міст слугували як попередження для потенційних злочинців.
Ратуша нагадує Пізанську вежу, так як вона трошки під нахилом. І ще одна пам'ятка на ринковій площі – це Ерос з зав'язаними очима.
І це одне з популярних місць для фото.
Одним із символів Кракова є ось такий бублик, який коштує три і п'ять злотих. Будемо пробувати Краків на смак. Нагадує мені турецькі сім'ї.
Цей виявився банальним. Раджу спробувати вам бублик з кунжутом, перцем і сіллю.
Ще один смаколик, така краківська булочка з чорницею. А у нас на Буковині їх називають афінами. Вона дуже смачна і тут багато ягід.
Зайшла я і в неймовірний костел Петра і Павла, перед входом якого стоять фігури дванадцяти апостолів, які ніби зустрічають відвідувачів. Усередині костел вражає простором і своєю акустикою. Саме тому тут часто проходять концерти класичної музики та органні вечори. А ще кажуть, що його купол колись був найбільшим у місті. Місцеві жартували, під ним може сховатися цілий Краків. Символом Кракова вважають Вавельського дракона. За легендою, він жив під замком і тероризував місто, доки його не переміг князь Крак. Дракон став уособленням сили і водночас легендарного початку історії Кракова. Сьогодні біля замку стоїть бронзовий дракон, який насправді дихає вогнем. Це одна з найпопулярніших атракцій серед туристів.
А ми з вами направляємось до Вавельського замку, головної резиденції польських королів протягом кількох століть. Він височіє на пагорбі над Віслою і є символом польської державності. Тут коронували королів, святкували перемоги і приймали іноземних послів. Замок зберіг ренесансні зали, королівські покої та скарбницю. Особлива гордість – Вавельський собор. У ньому поховані польські монархи, національні герої та поети. Є тут і цікавий артефакт. Кістка над входом до Вавельського собору. Це справжня кістка доісторичної тварини. Висить тут ще зі середньовіччя. Люди вірили, що вона має магічну силу і оберігає Краків від бід і катастроф. Ще один цікавий факт. Кароль Войтила, майбутній папа Іван Павло Другий, саме у Вавельському соборі служив як священник, а згодом був єпископом і кардиналом Кракова. Краків має свою таємницю, приховану у стінах Вавельського замку. Кажуть, саме тут знаходиться одне з семи місць сили світу – чакра землі. У цьому місці відчувається особлива енергія, здатна зцілювати і надихати. І поки одні кажуть, що це лише міф для туристів, інші запевняють – Вавель справді має енергетику, яка не відпускає нікого. Спустилась я і до знаменитої печери дракона. До неї ведуть вузькі сходинки з Вавельського замку. Усередині прохолодні кам'яні стіни і загадкова атмосфера. Ніби і справді тут колись жив велетенський змій. Кілька хвилин ходи і вихід веде просто до статуї Вавельського дракона, який час від часу вивергає вогонь.
Мене особисто ця атракція не вразила. А ось пішохідний міст через Віслу, який з'єднує Казімеж і Подгуже, вразив і дуже сподобався. Він особливий тим, що прикрашений сучасними скульптурами. Акробати та фігури людей ніби літають у повітрі, балансуючи на тросах. Хоч я в Кракові не вперше і точно не востаннє, в цю подорож відкрила його з нової сторони. Це місто, де легенди оживають у камені, а кожна вулиця дихає історією. Тут минуле і сучасність переплітаються так природньо, що, прогулюючись, ти відчуваєш це. Так що до нових подорожей, друзі!